Поговоримо про препарати, які я використовую з весни до осені. Тут ви можете бачити назви препаратів від різних хвороб, які я чергую на протязі всього сезону, які два, які три рази. Потрібно обробити два рази в місяць, тобто з 1 по 15 від хвороб і шкідників, і з 15 до кінця місяця теж обробити від хвороб і шкідників. Але якщо жара чи перепад температури, то треба від стресу обробити, або потрібно швидше обробити. Я вже то сама дивлюся. Наприклад, в мене кліщ, я не чекаю, що в мене там пройде аж 2 тижні, а обробляю від кліща, тому що від кліща також, від трипсів, то треба теж враховувати, то теж треба обробляти вчасно. Дивлюся по листочках, якщо в мене є чорна п'ятнистість, а я ще не обробила, то обов'язково біжу і обробляю, бо тому що якщо пропустити трошечки, день-два, і потім вже важко виправити ту всю ситуацію. Я вам розмовляю з вами і насолоджуйтеся моїми квітами. Які сорти я знаю, ті я вам підпишу. Якщо я не знаю, можете і ви мені підсказати. Так що весною я розгортаю свої троянди і обробляю Превікур Енерджі. Обробляю через 3 дні десь актарою. І розсипаю добриво, там, чи нітроамофоску, чи подвійний суперфосфат, що в мене є. Але бажано подвійний суперфосфат, бо він дає таку більшу стійкість трояндам, такий як реаніматор він. І тоді фітоспорином проливаю так добре всю землю і троянди. Тоді в мене менше хворіють, то є біопрепарат, то ним також я користуюся. Але якщо ви користуєтеся біопрепаратами і хімією, то треба після хімії обробляти біопрепаратом. Біопрепарат – це бактерії. Якщо ви хімією обробляєте по тих бактеріях, то вони просто у вас гинуть. І за того я користуюсь тим і тим, і час від часу, то після хімії я обробляю біопрепаратом ще раз, і тоді певний час не обробляю. Біопрепарат мені допомагає і в ґрунті, ґрунт в мене пухкіший робиться, і чорна п'ятнистість в мене так не проявляється. Які троянди в мене кордеса Мають чорноп'ятнистість, то я їх проливаю по відру. Так само по кліматісу беру фітоспорин і такий роблю насичений колір, трошки більшу дозу даю, ніж по інструкції, і ціле відро під кущ виливаю, і легше переносять захворювання мої троянди. Я обробляю так само і яблуні, і виноград, все, то буду говорити за троянди, а якщо я йду по трояндах, то я йду і по деревах, і по кущах, по всьому, в мене все йде одночасно. І пін, і циркон, там є теж, зробіть собі скріншоти з тих фото. І пін, циркон, також вони добрі при зміні погоди і для наростання кореня, і покращують імунітет. Також я вам зараз кину ще одні препарати, собі будете дивитися, бо я вам все не зможу в одному відео розказати, а хочеться багато розказати, так що будете читати, дивитися. Я так само на тому вчилася, виписувала все, то маєте вже готове. Янтарною кислотою я підливаю троянди, які в мене відстали в рості, так, з інтервалом в 4 дні, для того, щоб вони набрали наріс в них корінь і вони могли адаптуватися після зими, тому що вони тормозять, значить в них під'їли корені миші, і вони так будуть сидіти і потім пропадуть. Ну, якщо деяка пощастить, то вона відновиться. То я янтарною кислотою витягую всі свої кволі троянди, проходить десь до місяця часу, і вони помаленьку відстають в рості, але до кінця сезону вони доганяють всі троянди і залишається в мене сорт. Курзат, чим він добрий? Він обволікає, наприклад, там іржа, він робить таку оболонку по кругу, і вона всередині засихає. Скор і хорус, він має дію лікувальну, він лікує рослину. Фолькон, ізобіон. Я називаю ті препарати, якими я дуже задоволена і вже провірила не раз їх. І Актара, вона 45 днів рухається в корені і по стеблу. Тим вона допомагає, що її не в землі не під'їдає нічого, і поверху вона також знищує. Але я ще раз нагадую, якщо сильна жара або перепад температури йде, то обов'язково треба допомагати рослині з антистресом, бо тому що вона обов'язково вам захворіє, навіть якщо ви робили всю профілактику і все робили так, як має бути. Сильний перепад дає чорну плямистість, осипається листя, іржа кидається, ну, потім вже важко виправити. Тоді я користуюся скором і хорусом, і вже і фітоспорин в мене йде в дію, все на світі. В тому році в мене були дуже гарні, але різко пішла температура вниз, пішли дощі, і в мене також була чорна плямистість на трояндах, і навіть на 5 кущах в мене була іржа. Так що в мене так само при повних обробках також троянди хворіють. Для тих, хто не знає, що таке кліщ, кліщ видно, коли ви бачите на квітці така павутинка, бо його взагалі-то не видно, він дуже такий мініатюрний, але вже як бачите, що у вас павутинка появилася на трояндах, то у вас вже є достатньо кліща. Треба обробляти обов'язково заздалегідь, але навіть якщо ви і обробляєте, а бачите вже павутинку, то негайно треба обробити знову ж. Так само тріпси. Тріпси то такі маленькі чорні п'ятнишка, які у вас шевеляться, вони переважно на білих трояндах, полюбляють їх, і розові є сорти, які їх нема, а є такі сорти. У мене Шопен, то там взагалі їх повно, то треба обов'язково також обробляти. Обробляю я їх актарою і обробляю я обов'язково від тріпсів. Дивимося, в яких препаратах є від тріпсів, такі і беремо. Там є у вас написано, подивитеся собі на листочок і будете обробляти собі також від тріпсів, то таке, що обов'язково треба за тим дивитися. Також тля, то є такі зелені мушки, вони на молоденьких пагонах і вони їх поїдають, якщо не обробляти. Так само йде актара, іскра, комфідора. При кожному обробітку я використовую приліпач, але якщо у вас є в препараті приліпач, то його не обов'язково додавати, а якщо немає, то я купляю таку літрову бутилку приліпач і собі його беру. Головне, не сказала, що таке жируючі пагони. Вони йдуть такі товсті і не мають на вершині бутона. Тоді то є від великої кількості азоту в землі. Тоді я декілька разів користуюся вітамінами, просто самими вітамінами.
І за тиждень я бачу результат, що в мене йде виправлення вже стебла, і стебло дає вже бутони. Всіма препаратами ми користуємося до цвітіння, тому що під час цвітіння пошкоджується квітка. Не сказала я за Ридоміл Голд і Корзат, вони мають такий на листі відтінок сіруватий, жовтуватий, то я не дуже ними користуюся, бо тому що я, якщо зрізаю троянди, хочу, щоб в мене листочки також були чисті. Але ці препарати, вони дуже гарно допомагають трояндам. Якщо вам не важливо, то користуйтеся тими препаратами. Також я роблю настоянки з кропиви і з трав. Користуюся ними навесні, роблю цибулиня, жовте, червоне цибулиня, кидаю в відро, заливаю водою, воно в мене так стоїть, і тоді я по літрі беру на 10 літрів і обробляю. І також я заливаю попіл, тобто золу дерев'яну, також вона в мене настоюється, і я беру літру на відро води, також обробляю, це теж дуже добре при хворобах. Навіть по малині я йду цибулинням і попелом, цими настоянками. Так само я йду по полуницях, як весною починається плями у вас на полуницях, на фасолі. Також цибуля, вона суперово справляється з тими проблемами. Не знаю, наскільки я змогла вам відкрити вашу тему, але якщо у вас є запитання, давайте, я буду вам їх більше відкривати. Зробила таке загальне, актуальне, дуже воно все потрібне. Той, хто новачок, може йому ще важко розібратися в тому всьому. Питайте, я буду робити тоді коротеньке відео іменно на ваше запитання, бо тому що так все відкрите, дуже багато займає часу і відео ніби коротке, але змонтувати його і зробити дуже-дуже потрібно часу. На завершення, здоров'я вам, все робимо для перемоги, допомагаємо як можемо. Божої вам ласки і опіки і всього вам самого-самого найкращого. До зустрічі! Якщо вам сподобалося, з вас лайк і підписка. Задавайте далі запитання, буду вам відповідати по можливості. Будемо з вами спілкуватися. І так будемо працювати. Зима скоро пробіжить, і ми знову підемо до своїх улюбленців, будемо їх підтримувати і будемо насолоджуватися їхньою красою.
Відео робила вам, щоб ви могли зразу і дивитися квіти, бо не цікаво говорити, нічого не бачити.